Парк імені Юрія Гагаріна чи барона Шодуара. Петиція до міської ради про перейменування Житомирського парку культури і відпочинку на Шодуарівський, опублікована наприкінці листопада, менш ніж за місяць набрала необхідну кількість голосів. У грудні з'явилася інша петиція проти перейменування, втім належної підтримки так і не отримала і майже за місяць набрала лише шістдесят шість підписів. Ми поцікавилися у містян, які прогулюються у парку, чи варто перейменовувати одну з візитних карток Житомира.
Не варто, так, не, ва- не варто. Все-таки це перший космонавт світу, от, і, і, мабуть, чіпати його не стоїть.
Ну, ми ставимося до цього дуже позитивно. Ну, тому що треба повернути назву того, хто його заснував.
Я теж позитивно ставлюсь до цього, адже, як на мене, Шодуар зробив для міста більше, ніж Гагарін.
Якщо так, то треба надати людям інформацію, що хто його заснував. Бо мені про ця інформація невідома, я вперше таке чую. То якщо він дійсно цей парк заснував, то будь ласка.
Негативно. А чем Гагарин плохое имя? Первый космонавт в мире. Я и не против, и не за. Если бы я вам сказал, если переименовывать, значит, переименовывать надо все.
Ну, вы ж не помните, да? А я вас хорошо помню, когда Гагарин полетел в космос, да, и когда прилетел, весь мир на ушах стоял. Его ж во всем мире встречали. Это ж, это ж было невероятное событие. Вы понимаете, ну, ну я не знаю, как можно. Ну, ну давайте вот у нас есть улица вот Шелушкова, да, переименуем. Потому что он же ж был э, секретарем подпольного обкома, вот, вот коммунист, да, но он же герой войны. Его ж немцы замучили. Правда, никто пока не трогает, но я не уверен, что и до нее не дойдет. Так же и самое это. А этот, ну, это образ человеческий, понимаете, ну, ну я не знаю, ну как, ну назовите улицу, вот не этот бульвар старый, а возьмите, ну вот, ну какую-то улицу можно назвать, Шодуаровская, да.
Это что-то дает? Это дает что-то на восстановление парка?
Он станет богаче.
Есть какой-то фонд этого барона, чтобы это парк, парк развивался?
В общем, наше мнение: нет. Не надо менять, пускай он остается.
А- а- очередная карта поменяет название, это деньги.
И
Ребята, этим отмываются деньги.
все. А навіщо нам барон? Юрій Гагарін все-таки людина, известна личность. Считаю, він як був героєм, хай лишається. А барони, пани, ну якби воно не, с- не православне, і я вважаю, наша думка. Правильно, я думаю.
Гагарин ни при чем здесь до парка. Гагарин був космонавт, все таке був, а, а він это вот, до парку ніякого відношення не має.
Ну, противоріччя можуть бути, виникнути. А нащо перейменовувати з Гагаріна? Мені здається, це не, не сама найнеобхідніша пропозиція <laughs> на даний момент.
Житомирська міська рада запрошує житомирян висловити свою думку щодо перейменування парку на громадських обговореннях, які відбудуться десятого лютого у міському палаці культури.